Всім привіт!
Всім привіт! З вами ми.
Вами ми.
І в мене є такі насіння. Я знаю, це гриба, це квітка, а це чого? Вийшла обнова, десь учора.
О, а, давай.
О! Я готую.
Все, давай приходь, ось сюди натискай.
А сюди.
Натискай третє. Третє натискай, третє.
Я не знала, що третє треба натискати.
Третє.
Тільки чогось мене кнопки не показує.
Все.
Ти поки на першому місці. Ти на першому місці, а чому?
Та ні, це не місце, це просто скільки у тебе там води. Це вода, вона перетворюється на воду.
Я нажимаю на третє, нічого не робить. Мене глючить, мабуть. А, то мало ти не може. А, мене 18, мене 18.
А! Іди, бери.
Іду ще брати.
Ой, зараз я буду, мене буде більше. О, 20 добавив. Тебе ще трошки буде.
Що, я що можу?
На.
Это вас до вас зігрела. Ось я. У мене два города.
А. Окей. Значить, давай.
Я зараз натисну на цього чувака третю кнопку, да?
Да, третю.
Чого він тут стоїть як бідний? Мені реально здається, що він бідний.
Так, і скільки? О, 15.
А мене тут 8.
Да? Все, давай, быстро збирай.
Да.
Поки ще хтось.
У мене тут якась гола. Я зробила голову. Я до першого города йду, там більше фруктів. Все, перший город. Ні, поняла. А, добре, все добре. Все добре.
Так, давай. І яблучко збираю.
У мене щось голос трохи захрип чи що?
Ні?
Чому в мене фруктів нема?
Не знаю.
У мене якісь палки на небі літають.
О, там чувак.
Ну, у мене не пусто є, але не ростуть чогось. Чому в мене...
О, мене трошки глючить.
У мене горіхів немає, а де... А, оранжева квітки теж немає, якісь великі.
Ну?
О, загружилось. Я манго візьму. Або тако. А тако тут немає.
Да?
Тако. Це навіть не фрукт. І чверть тако. Вони світяючі перчі. Вони, мабуть, мільйон дають, да?
Угу.
Все, взяла. Іду. О, я біля яєць. Хочу побачити, яке яйце можна купити.
Угу. Гаразд. А я потім буду це брати.
Тільки не кажи біс. Угу. Бо я не розумію, що ти кажеш. Головне тут не сидить.
Гаразд, давай па. Так, скільки? О, що?
Нема.
Два. Ще трошки, ще трошки.
Хочу за 500 мільйонів.
Ще трошки.
Я йду допомагати. У мене 21 насіння гриба, одна квітки та сосиски.
Ага. Угу.
<laughs> Вийшла це не сосиска, і ставала до сосиски. Так, треба дуже не з... Ой, третє. Чому я друге роблю? Нажимаю третє.
Як?
Нічого.
Нічого, зараз почекай.
Мабуть, глючить.
Ну, мабуть. Треба 900.
Ти мене так багато.
Треба 900.
А я тут мене.
О! Все!
О!
О!
Що це було тільки щойно?
А тепер іди за мною, зараз тобі будуть давати подарунки. Ходи. О, бачиш подарунок? Бачиш?
Вона я.
Натискай. Ні, це нам вдвох має. Там.
Чого нам дало?
Не знаю, потім.
Якесь насіння дивне.
Да. Так давай далі. Ой, я впала, подожди, будь ласка.
О, подарунок. О, яке ще насіння дало.
Подожди, будь ласка, на місці.
Дякую за подарунки.
Угу.
Це якісь насіння нам дають чи що?
Мабуть, давай побачимо, коли вже все пройде.
О, я тут бачу, я до подарунку дійшла. А, Кристина!
Не падай! О, отут ще є подарунок. Так, скаємо, що мені дасть. Ага.
Мене тут,
Одне яйце дало.
Мені? Я не розумію, що мені дало.
А, да?
Да, щось пише по-англійськи.
Чекай.
Я переклала на іншу мову, але все одно щось по-англійськи.
Да. О, там подарунок, ми подарунка попустили.
Да.
О, все, взяла.
Дик.
Ага. Ти що мені тут?
Мені щось одне дало.
Да, мені теж щось. А ось потім побачу.
Може, я яйце?
Ну, не знаю. Там egg має писати, що це яйце.
А мене не мабуть. Я не знаю. Бачу так.
О, подарунок! О, ми два геть попустили.
Та воно з'являється прям ті час, коли ми попускаємо. А куди мені лізти?
О! Я отут, отут.
Я застрягла.
Да?
Та, ти мене покинула, як я тобі мусор.
Ну.
Я знаю, що не мусор.
А, давай.
Пала. Палець.
О, давай я тобі допоможу.
Як заліз мій екран?
<laughs> Да, давай подивлюсь.
Екран мій заліз, я тобі допоможеш. Да, вообще вже залізла, допомагаєш мені. Вже на вершині. Дякую, що допомогла.
Ти там не зможеш, там дуже важко. Давай.
Воно нічого такого не дає. На, залізай мій екран.
Залізла, тепер я за тобою.
Так.
Ну ти хоч легко тобі тут, бо ти перша почала таке обнові грати. Ох, Сусідка.
Все, на, бери.
Спасибки.
Давай.
Ой. Ой, яка гарна птаха.
Так, Давай, не
А, вона мені заважає пойти.
Давай, так що мене купить? Так. А, так.
Нічого.
А нічого, а це Да, таке одне це.
А тобі можна щось купити? А мені нічого.
Все, я по тобою, що мене ідеально щастить. Все, давай.
Чекай, побачу, чи в мене яйця є, нема.
Зачекай, мені.
Нема. Обдурили є.
Ні, мене щось оце є одне. А, це свиня. О, два яйця, а що це таке?
О, у мене є вона штука така.
У мене дві. О, два яйця. таке.
Поділися зі мною, що кльоба випад. Чекай, будемо відкривати, зараз будемо обзорчик.
Що тобі попаде? М? Обзорчик.
А, Я була близько біля тако.
Гриби?
Я була близько біля класного насіння, але я чого гриба чи що не взяла.
Да.
Да, вона мені.
Чекай, я своє найду.
Так, от
Так, а де моє?
Там намальовано листочки. А, вона моя, я його взяла.
А що в мене 12 штук? А!
Кристина, а я йдем поділися.
Ага, поділюсь. Ой. Чекай, не можу знайти.
Хочу на телепорт.
А, ну це треба попадеш на інший острів. От, чекай, дивись. Мені ще осталось 5, а тобі скільки?
Шість.
6.
А що шість?
Ну, 6 треба ще раз таки зробити. То давай спускаємось.
О, а що тут таке? Щось таке є?
Я не знаю. Це то. А, там
Я просто полечу. Уі, люпі.
Лечимо!
Я дачу вже сюди. 15 минут, 15 минут.
То давай
Ти на першому місці, а мужик на останньому.
Ну, шкода його.
Мені не шкода. Я насіння своє пошив. Мені чекаю, хоч і не насіння гриба, та похоже, воно насіння на кавуна.
А воно отако, як пеньочок виглядає.
Як пеньочок.
Да, як пеньочок. То квітка вона золота.
Оне посадила, а тепер друге.
А скільки оця квітка коштує, мені ж цікаво. Оця світяща.
Не знаю, так. Може багато. О, до речі, мене поливайки багато.
Скільки штук?
У мене 130.
Ага, поливаю. А, це вона ця квітка.
Все поливаю.
Де воно? Це що таке? А, це ж мене ви. Ти не можна як знайти оте ж.
А я не можу знайти те, що я посадила, яке похоже на кавуна. Ну щось росте.
Цікаво, що ти росте там?
Не знаю, якісь. Чи булашка.
Чи Так.
Але одного я не можу знайти.
Це що? А, це ножиці. Так, а як мені знайти? А, це ні.
Oh my God! Це саме найбільший виноград в світі.
Мені саме цікаво, що це за книга. А, це у нас овень, я можу свій овень, леве.
А у мене є съедобний кот.
Ага, це у нас завдання.
У мене лишні пташки є. Ой, не пташки. <laughs> Щось в мене є.
Да.
Якась річ.
Да? Так.
Ой!
Якщо ви наберете 20 лайків, то ми знімемо другу частину і будемо робити завдання, які ми сьогодні будемо ще не робили.
Хоче таке? А я думав, хоче таке? О, де що тут можна попасти? А.
А може, у мене таке саме є?
Ой, тут в мене якісь штуки є.
Чекай. А, це мені. Це що? У мене два оці яйця, то я їх посадю. І два.
І в мене якась книга.
О, 4 години! 4 години.
А мене менше.
4 години ці яйця. А, і ще оцей свині посаджу, зато буде теж 4 години.
Навіщо мені книга?
Ну, ждем.
Розработчики, ви що, обалдели? Книга, що вона робить взагалі?
Давай я тобі скажу так, зачекай, де мої?
О, подивися, що мама купить, бо ти саме найближче. Бо щось нас нема, у мене щось нема кнопки, яка веде там, де купляти та продавати до свого городу.
Книга, що там завдання?
О, там парашут, ти самий дядя.
Давай. Що він там? 12 минут.
Що будеш Україну підтримувати?
О.
О, поливалку куплю. Ту штуку.
Єва.
Що?
Слава Україні.
Героям слава. Слава нації.
Смерть ворогам.
Україна.
Понад усе. Вареник тереник.
Що мала купити?
Вареник тереник.
Три вареника. <laughs> Не дам.
Дайте вареник. Ась.
І не буду давати.
А це що це за 15 минут тут? А, я знаю, що таке?
У мене 2 мільярда, а тебе скільки?
А, 970.
5 тисяч. Ой, мільйон.
Не можу. Ну, не знаю, як сказати.
В смысле, така вже велика, не знаю, як сказати. Якби я би купила собі цю цукерку, би казала, що я багатая.
А, давай.
Ось це, а, фук, це кокос жовтий світить. Я думаю, що ця квітка світить, якось у неї круг вирос світяючий.
Да.
Да. О, у мене тут горішки є на дереві.
Ні. Так. Я ніяк не можу знайти, може, мене і справді є сундук тільки в тебе, то а я так, ну, два, так. Ага, це що в мене? А, це ножиці.
Може мені гриба посадити? У мене 21 ікс штук.
Штук.
О, у мене теж є боксик. Зараз спасає.
Я тобі просто треба здати. О, хочеш, тобі допоможу?
59 хвилин. Понятно. А скільки їх у мене тих боксиків?
Мільярд.
Стоять.
О, що вже росте?
А, три штуки.
Що росте?
Що?
Я хочу поляку.
А, то значить, я піду до тебе, зараз, зараз, де твій город хоч?
Там, де яйця куплять.
Ага, бачу, да.
Далеко скажу.
Чекай, скільки там? А, 11.
Ось у мене показує Ебік, Скінс. Скінс.
Ну, давай, всім пока.
Пока.
Пока-пока.